Як повірити в те, що тебе нема? Я готовий реальність відтяти. Та де там, та збіга тьма. Друже, пробач, що не зміг врятувати. Не можу змиритись, що він полеглий, бо перед очима, як живий стоїть, щось кричить, до стіни прилеглий, а мене від вибухів млоїть. Ти встигаєш над собою кепкувати, а такі ужалили джмелі. І від болю почав словами жонглювати, бо в тобі засіли осколки чималі. Як же ж так вберегти не зумів, чом прогавив твій порив? Я в бою колотнечі не зрозумів, як ти своїм плечем мене перекрив. Тягну побратима із пройми дверей, а він мені: облиш на мене не зважати. Бийся за цей двір, дітей, людей, а я буду сам себе оглядати. Я йому брешу, що все в порядку. З-поміж моїх пальців тече його кров. І, наклавши тампоновану накладку, я відчув справжню до ближнього любов. Замість нього мусив бути я. Картаю себе, стоячи біля труни, поруч мовчить вся його рідня. Я не бачив більшого натягу струни. Як же ж так? Берегти не зумів, чом прогавив твій порив? Я в бою колотнечі не зрозумів, як ти своїм плечем Мене перекрив. Слава Україні! Вітаю з сторіччям.
Дякую, дорогий Дмитре, який пережив страшенне тяжке поранення. І твоїй особі поклін нашим побратимам кінематографістам, які кінокамеру змінили на зброю. Дуже сподіваємося, тимчасово. Але знаємо і говоримо нашим молодим поколінням, що камера — це теж зброя. І зараз ми в цьому ще раз переконаємось після анонсу представлення фільму, який ми будемо